Доброго дня, <clears throat> шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні середа, число не знаю, чи 26, чи яке, місяць вересень, точно знаю. О, і ми знову в високогір'ї Карпат в пошуках білих грибів. В пошуках білих грибів, бо вони найбільше нас цікавлять на даний час. Передають похолодання. Ось. Вже на суботу +1. Мабуть, будуть і приморозки. То вже з грибочком, з ростом його буде гірше. А на даний час досить нині тепло. Десь 13 градусів тепла. І 7 годин 30 хвилин. Саме цікаве фіксуємо на камеру і будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат і чи розвиваються грибниці. Ох, який червоняк виріс. Ну що ж, візьмемо, він так гарно виглядає. Ось і білячок виріс. Ось. Який він чудовий. Але то грибок. Дивимося. О, дивимося, який грибок. Класний. Ось який він. Грибочок. Карпатський. Ще такий біленький. Ось черговий білий. Ай, козирний, як син каже. О.
Ну, є трохи дрібних. Грибниці почали розвиватися непогано. Ось ще які білячки. Ось один. Ось другий. Казка. Так. І ось тут ще є третій. Ось він. Який пузатий. О, зламався. Хропишливий. Ось. І ще білячок є. Ой, які три молоденькі. Казка. Ой, які емоції. Один біленький. І ось там, здається, другий. О. Грибочки починають рости парами. Це добре. О. Так. Який колір гарний. Візьмемо. Ось один. Ось другий. Ой, який виріс. Ідемо добувати білого. Так. О, стрілки пообламувати. Так, тут невеличкий є. Маленький. О, а це у нас більшенький. Що він каже? Корінь, каже, заважає. О.
О, добув. Ага. Це грибок. О, прямо на старій дорозі. О, неподалік ще один. Я трошки його пошкодив. Ну, але нічого. Ще щось з нього буде. Пройшовся з цими гущаками, ще тут не родить. О, в старому лісі я роблю перехід, а тут раз і грибочок. О! Цікаво, ніхто його не знайшов. Чи їх тут два? Два. Розсадники. Один і другий. Так. Один і другий. Ідіть на розсаду. А це, здається, мені до вподоби. О. Ого. Ой, який ще. Тут сховався він непомітний. І так робимо знову невеличкий перехід. Грибочки попадаються. І збирати весело. Оце я знайшов скарб. Ось. Два. А тут такі грибочки. А тут які грибочки. І двоє. А все, я вже можу додому їхати. Роботи вдома на 4 години. Так, дивимося до того. Дивимося до того. Оп. Ага.
О, є. Сила. Карпатська сила. І тут ваші. О. О, я ще минув одного, от ще один. От ще один. Який красюк. О. Ось які ще два красюка. Так. Так. Що цікаво, я переїхав на інші місця, іду тою самою грибною стежкою, що я зробив за роки. 20 хвилин ходжу, і ось перший білий гриб. Ліс є ідентичний, навіть, мені здається, чуть краще, як я був перед тим. А з грибочками бачу набагато гірше. От. Ось такий перший грибок за 20 хвилин. Маленький є. То є несподіванка. Як цікаво, то так якби хтось каміння понакладав на коріння дерева. Дерево як упало, так і камінь підняло за собою. І так поп'ємо водички з джерела. Ось джерельце. А горнятко залишимо тут. Може, хтось хоче попити. Отако. Хай п'ють на здоров'я.
Ой, я щось обернув камеру на тою стороною. То тако має бути. І як то є <clears throat> в цій місцевості, гарна місцевість і родюча, але не на даний час. Різниця велика. І так, сходимо ми до транспорту, будемо направлятися, мабуть, додому. Тут нема що тут ходити. 4-4 дрібних грибочка — це не є результат. І видно, що грибниці не атаковані грибниками. Значить, вони ще не родили. Ну, ще будуть родити. Треба дощику. Дощику сьогодні немає. 20 кілометрів звідси дощик йде. Цілу ніч йшов. А тут хмари не досягнули. Добре, йдемо до машини. Будемо завершувати. І так, завершуємо ми наш похід в високогір'я Карпат. Похід більш-менш може бути. Щось ми трошки назбирали. От показую наш скромний результат. От такий результат білих грибочків. Грибочки я начистив, грибочки багато дрібних. І сядеш чистити, а тебе вже три грибника обігнали. Так що я не чистив. Ну, буде вдома робота. Зате ми скоро вертаємося додому, щоб встигнути відпочити і гриби переробити. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А також здоров'я і мирного неба вам бажаю. Ну і пам'ятайте, як завжди, не засмічуйте ліс, він хоче жити. А також не копайте грибочки. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі.